Після короткого літнього міжсезоння в «Гірнику-Спорт» буде на одного місцевого вихованця більше. У заявці клубу з Горішніх Плавнів у новому сезоні з'явився Ярослав Сорочан, який розпочав займатися футболом саме в дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник-Спорт».
Привів мене у футбол батько десь у віці 6 років або 7, як тільки я почав ходити до школи. Був тренер у мене перший Сергій Віталійович Пятін, досить непоганий тренер. Він більше розвивав як особисті якості у гравців. Згодом і командні вже почали розвивати.
Футболісту 18 років. У юнацькому футболі Ярослав Сорочан грав на позиції центрального півзахисника. У контрольних матчах міжсезоння тренерський штаб гірників переглядав юного футболіста на позиції лівого захисника.
Як тобі ця нова, мабуть, для тебе позиція, чи не нова вже?
Ну, для мене це не зовсім нова, адже у «Гірнику 2» я грав більше справа в захисті і там більш-менш набрався досвіду якогось зі свистуном. А тут просто більший темп, і до цього треба звикнути і все.
Зараз у головній команді «Гірника-Спорт» 5 гравців, для яких Горішні Плавні – рідне місто. Це своєрідний рекорд за великий проміжок часу. Ярослав Сорочан доєднався до квартету місцевих вихованців, які вже уклали контракт із «Гірником Спорт». Серед них польові гравці Микола Вороб, Олександр Подризан і Максим Шептіцький.
Я дуже радий, що хлопці з ДЮФК потрапляють до «Гірника», що тренер бачить в них великий потенціал і запрошує до команди. Я думаю, що вони через півроку, рок будуть дуже в гарних кондиціях і розвиватися, і будуть показувати дуже хороший рівень на футбольному полі. І я впевнений, що це буде не в другій лізі, а в першій.
Ще один місцевий вихованець гірників, голкіпер Станіслав Козлов, займався в одній групі з Ярославом Сорочаном у ДЮФК «Гірник-Спорт».
Це мені дуже подобається. Мабуть, за весь час, як команда була в першій лізі, на жаль, зараз у другій такого не було, щоб така кількість гравців з міста була в команді. Я вважаю, що це плідна робота та велика довіра як тренерського штабу, так і президента клубу, що вони нас підтримують та довіряють нам.
Нині склад «Гірника-Спорт» уже укомплектований. У заявці 27 гравців, 3 з яких травмовані. Серед шістьох новачків міжсезоння два голкіпери – Павло Лазаренко і Кирило Лавута.
Відчуття просто скажені, бо приєднався до такої спортивної родини у «Гірнику». Сподіваюсь, що все у нас буде добре і ми проб'ємось до першої ліги, виконаємо наше завдання.
Як почав займатися футболом, як у ворота став?
Ну, це смішна історія. Батько відвів мене на футбольне поле біля дому. Я запізнився на тренування і мене одразу поставили на ворота. То моя позиція була вже вирішена.
Посиленню воротарської позиції в міжсезонні була приділена особлива увага, адже через відновлення після важкої травми найближчим часом не допоможе «Гірнику-Спорт» голкіпер Богдан Шухман. Серед польових гравців новачками є центральний захисник, екс-гравець «Епіцентра» з Кам'янця-Подільського Деніс Козловський, фланговий півзахисник Сергій Катеринка із Кропивницької «Зірки», півзахисник Максим Тяпкін із Волочиського агробізнеса, Вадим Страшкевич із Вінницької «Ниви», Сергій Місержи із Хмельницького «Поділля», а також атакувальний півзахисник Артем Оніщенко. Цей вихованець Полтавської школи футболу ДЮСШ імені Горпинка має досвід виступів в Італії.
У 15 років переїхав до Італії, де грав у команді серії Б Перуджа, і десь там пробув около 5 років. Переїхав, я не міг грати за правилами УЄФА, то я почав грати тільки десь з 18 років.
І що тобі дав цей досвід італійський?
<laughs> Та ну, побачив культуру мислення футбольне, яке, я думаю, сподіваюся, що мені допоможе тут.
Скільки приблизно матчів провів?
Та не знаю, ну десь за 30, може, десь провів.
Із 9 новачками в офіційних матчах «Гірник-Спорт» стартує в суботу 3 серпня в домашній грі Кубка України проти ФСК «Маріуполь». Початок цього матчу о 13:00. За тиждень гірники стартуватимуть у чемпіонаті України другої ліги і знову гратимуть удома. Цього разу суперником буде Олександрія 2.